Галь, з днем народження тебе, дуже тебе кохаю. Ти в мене одна сама найлучша. Ми з пацанами на бойовій роботі. Я служу з 18-го року і по цей день на контракті. Прийшов обичним солдатом. Зараз перебуваю на посаді головний сержант взвода. Маю звання старший сержант. За службу не жалів, що я прийшов на контракт сюди, взагалі ні разу. Ну, хорошо. Ми працюємо в складі МВГ, виїжджаємо по готовності проти ворожих повітряних цілей і прикриваємо суміжні підрозділи. Служба в полку мені подобається. Тут я знайшов себе та свою дружину. Сьогодні у неї день народження. Зараз якраз як їхали з позиції, записую відео привітання. Коли починається бойова робота, всередині просинається мисливець, який хоче вполювати ворожу ціль.